На Київщині вже п'ятнадцять років успішно функціонує товариство «Старинська птахофабрика» в селі Мирне. Роботою забезпечує більше тисячі працівників та платить мільйонні податки. Сюди на екскурсію запросили селян з Черкащини, жителів Мошен та Софіївки. Вони виступають проти будівництва аналогічного підприємства на суміжних сільських територіях.
Основний меседж сьогоднішньої зустрічі, щоб ви могли поспілкуватися з людьми, які тут працюють, щоб ви могли навіть задати питання до людей, які тут живуть, як сильно впливає, чи позитивно, чи негативно це підприємство на, на життя громади.
Збунтувалися селяни через можливу екологічну загрозу, бо, мовляв, хвилюються за шкідливі викиди у повітря та воду. Противників скандального будівництва переконували показово. В сусідній області їх зустрів директор птахофабрики. Він презентував роботу власного підприємства.
Замічань зі сторони Державної служби екологічної СЕСа до нас претензій не було. Якщо претензії в нас зі сторони СЕСа е, були, то тільки до місць е, повишеної відповідальності. Це акумуляторщики, це зварювальники, це працівники е, цього. Я говорю відверто, як є.
За словами очільника, працює підприємство на європейському та американському обладнанні, тому і технологія виробництва розрахована на екологічність. Це підтверджує і головний лікар місцевої СЕС.
Тут все налаштовано в першу чергу на те, щоб зберегти поголів'я, а потім враховані і люди. Но організм куриці, наскільки я так розумію, слабший за організм людини. Для того, щоб не було впливу, я ж говорю, зроблена санітарно-захисна зона. Зараз санітарно-захисна зона для любої площадки, якою розполагає Старинська птахофабрика, чи об'єднання, не знаю, як воно називається, аж триста метрів. Якщо тільки цифра утримання перепригує сто тисяч, значить санітарно-захисна зона виноситься кілометр. Це для того, щоб виключити питання, яке задає еколог, це щоб виключити питання, яке контролює санітарна служба, це щоб виключити питання взагалі неудобства чи дискомфорту населення.
Слова доповнюють прикладами. Селян вивели на місцевість. Спершу демонструють нашумілі пташники, та оглянути їх дозволяють лише здалеку, бо для входу всередину необхідна попередня спецперевірка. Далі делегація прямує на унікальний став. Його підприємство кілька років тому спеціально викопало для місцевих. Приїздять на нього із сусідніх сіл.
А куди їздити, якщо нема ніде озера ніякого, нічого, то куди їхати? Сюди озеро чисте, тому що по сравненню з другими озерцями, так це саме чисте озеро, куди ми їздимо. В основному з дітками приходять сюди віддихати.
Для працівників підприємство теж створює гідні умови. Черкащан привезли на територію гуртожитків. Їх спеціально побудували для робочих.
Я зробив і старав чотирнадцять, тут взагалі тридцять метрів до крайнього пташника. Тут малосімейки, коридор, туалет, душ, кухня, кімната, чотирнадцять квартир.
Живуть сім'ями, платять лише за житло. Умови, кажуть місцеві, власноруч поліпшують, самостійно лаштують гойдалки для дітей.
Повністю все є: газ, вода, світ, повністю всі умови є. Ми привикли. Нам подобається, в принципі. Правда, що погано, далеко до села, а так нормально.
Думки екскурсантів розділилися. Одних наочні аргументи переконали, інші, кажуть, не вдовольнились побаченим.
Сьогодні ми побачили прекрасне розвинуте село з нормальною соціальною сферою розвинутою. Ходять задоволені люди, у них є постійні тут робочі місця, у них працюють школи, працюють дитсадки, у них тут ідеальні дороги в цьому селі.
Побачили непогано. Мені сподобалося.
Ну, а
А як <laughs> буде в нас там, то ми ж не знаємо. Це вже як буде, навіть не знаю.
Захищати права черкащан приїхали активісти. Кажуть, їх викликали селяни. Проте більшість протестувальників на екскурсію не приїхала.
Люди живут в четырехсотметровой зоне, в трехсотметровой, в семидесятиметровой зоне. В, стоят общежития для людей, все чисто, никто не воняет, грудные дети гуляют, все ухожено. То есть мамки с детьми гуляют, дети в футбол играют. Посмотрели, что все действительно хорошо. Но почему нам рассказывают, что все плохо, я понять не могу. Почему люди, которые э, кричали, что помогите, спасите нас, хотят построить могильники наши рябы и уничтожить всю область и нашу красоту, я этого не увидел. Почему эти люди не приехали, для меня это непонятно.
Хоча самооборонівці побачили все на власні очі, вони ще хочуть детально вивчити документи з екологічної ситуації в районі.
Відповіді теж ми не почули, що, які викиди, ну, я думаю, нададуть. Зараз ми будемо просити, щоб їх надали.
Всі документальні звернення ми дамо ж так само документальну відповідь, чи будь-то з рівня нашої птахофабрики, чи будь-то з рівня наших е, державних установ нашого району, які підтверджують законність наших дій там в сфері СЕС, в сфері е, сільгоспвиробництва. Ну, питань немає. Чому? Тут немає ніякої конфіденційності.
А з приводу черкаської ситуації директор Старинської птахофабрики має власну думку.
Я вам скажу, на сьогодні усі хочуть використати людей в своїх незрозумілих цілях.
Поки повсталі приїхали додому переповідати побачене та наголошують, без експертиз та документальних підтверджень слів на поступки не підуть.